Мої вітання глядачам. Сьогодні ми у Павлівці, це Вінницька область. Встановлюємо тепличку 3х6. Торці у нас, як завжди, з полікарбонату. Обшиваємо. Наверх іде подвійна плівочка. Торці нашої теплиці виготовлені з полікарбонату преміум класу. Цей матеріал не лише міцний, але й дозволяє максимально пропускати світло, створюючи комфортні умови для росту рослин. Для того, щоб правильно виставити каркас теплиці, потрібно виміряти ширину на ділянці. Після цього майстри ставлять каркас на виміряну ділянку і починають обкопувати траншею з іншої сторони. Особливістю нашої конструкції є кріплення каркасу за допомогою ґрунтозацепів, що забезпечує стабільність і витривалість навіть у сильний вітер. Дана теплиця оснащена подвійною плівкою, яка забезпечує ефект термосу, зберігаючи оптимальну температуру та вологість навіть у найлютіші холоди. Ви можете вирощувати улюблені рослини цілий рік, незалежно від погодних умов. З нашою теплицею ви зможете насолоджуватися свіжими овочами та зеленню прямо з власного городу, дбайливо вирощеними руками. Створіть свій унікальний сад вже сьогодні. Ось вже закінчили встановку теплички. Дуже вчасно, бо вже дощик почався. Зараз хазяйка буде приймати роботу.
Да, ручечка, все прямо.
А це просто піднімаєте, да?
Да, піднімаєте, там теж буде клямочка.
Прямо що всередину?
Коли вам буде підніматися, то вам треба навіщо на провітрювання таке.
Ні, не вище, бо
Отак, як воно є, вище не потрібно. Воно просяде до цього.
Зараз дощик, воно чуть сядеться в будь-якому випадку.
Дуже-дуже бажана така була довгождана тепличка. Чекали довго, бо погодні умови не дозволяли встановити, морози були якраз на той час.
З нетерпінням.
Але дуже задоволена. Дочка дуже хотіла, а я була проти. А коли я побачила цю теплицю, то я просто дуже-дуже задоволена. І дуже вдячна вам, хлопці, що ви встановили. О, хай вас ручки не болять, щоб ви працювали, виробляли.
Вам взаємно, щоб не боліли працювати біля неї.
Да. Добре.
Бажаємо вам гарного врожаю, замовляйте ще, як вам сподобається дуже.
Добре, добре. Будемо, тобі не будемо замовляти, бо нам досить такої теплички, якраз вона така, як нас вона влаштовує.
Чудово.
Але будемо робити рекламу своїм знайомим, тому що тепличка дуже шикарна, правда?
Вона вже подружка сказала.
А?
О, клас!
Вона вже подружка сказала.
Вже знайшли вам одного, да, <laughs> одного знайшли клієнта.
Вже реклама працює.
Так що дуже-дуже задоволені і просто вже хочеться працювати, тут щось робити, тому що це настільки так комфортно все зроблено до діла.
Да. Да.
Спасибі вам велике.
Вам теж дякуємо. От. Будь-які питання, то дзвоніть Марковичу, він все підскаже.
Да.
<laughs> Да, все, дякуємо. <laughs>